Це вбивство сколихнуло всю Україну та Європу. Кілька місяців тому росіянка та її чоловік-німець вбили у Німеччині двох українок, які рятувалися від війни. Пара, яка вбила українок та викрала доньку однієї з них, отримала вирок. Наскільки їх засудили, усі деталі в ексклюзиві T S N ua. Її до останнього сподівалися знайти живою, було залучено кілька десятків поліцейських, водолазів та гелікоптери. Але дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року тіло п'ятдесятиоднорічної Марини Стеценко, харків'янки, яка з донькою і онукою рятувалась від війни у Німеччині, витягнули з річки. За два тижні до цього знайшли тіло її дочки Маргарити. Родину зниклих українців у Німеччині шукали кілька діб. двадцятисемирічна дівчина, її п'ятдесятиоднорічна матір та немовля, якому на той момент було трохи більш ніж п'ять тижнів, безвісти зникли з табору для біженців ще четвертого березня. А вже за кілька днів, чотирнадцятого березня, місцевий житель знайшов тіло молодої жінки на дамбі річки Рейн біля міста Хокенгайм. Згодом з'ясувалося, що це тіло двадцятисемирічної українки Маргарити. Експерти майже одразу підтвердили – дівчину вбили. За справу взялася спеціально створена комісія. На пошуки зловмисників кинули шість десятків поліцейських. Та навіть у цій історії не обійшлося без росіян. сімнадцятого березня у німецькому виданні «Білд» повідомили, що є перші підозрювані. Журналісти повідомляли, що у скоєнні злочину підозрюється сорокатрьохрічний німець і його дружина, сорокап'ятирічна росіянка. Втім, шокує ще один момент – це вбивство вони планували давно. Причина – ті захотіли викрасти дитину Маргарити. Для дівчинки навіть заздалегідь купили одяг. За даними журналістів, німець Марко працював м'ясником, а сорокап'ятирічна росіянка Інна була офісним працівником. Пара вже мала трьох дітей. Свідки розповідали, що напередодні чоловік придумав цілу легенду і розповідав сусідам про свою нібито новонароджену доньку. За його версією, дитина, мовляв, перебувала у відділенні інтенсивної терапії, от-от вони мали б забрати її додому. Власне, після вбивства жінок у цієї сімейної пари і знайшли живу та неушкоджену Мію. Її взяли під опіку та доставили до лікарні, де Д Н К підтвердило, що вона донька загиблої українки. На суді німець та росіянка зізналися у вбивстві просто на початку судового процесу. Про це повідомили місцеві ЗМІ. Чоловік зізнався, що забив двох жінок до смерті гумовим молотком. Слідству також вдалося з'ясувати, що сорокатрьохрічний чоловік та його сорокап'ятирічна дружина росіянка хотіли мати доньку, тож планували видати немовля за своє, а злочин дійсно готували ретельно. Росіянка навіть долучилася до групи в Телеграмі для підтримки українських біженців. Так вона й познайомилася з двадцятисемирічною дівчиною, яка шукала допомоги з перекладом у зв'язку з майбутнім народженням доньки. Українки, мати, бабуся і немовля на момент злочину перебували в притулку для біженців в окрузі Рейн-Некар. Перед вбивством жінок приспали. За даними слідства, подружжя підсипало їм снодійне в ресторані. Згодом на озері чоловік вбив старшу жінку, вдаривши її гумовим молотком. Далі так само вчинив із двадцятисемирічною Маргаритою, а її тіло спалив.
Додому подружжя поїхало з немовлям, де його згодом і знайшли. Після вбивства подружжя поширювало вигадки про походження дитини, зокрема, що її привезли з Чехії. Чоловік зізнався психологам, що хотів здійснити мрію дружини про доньку. Нині Мія, якій зараз близько одинадцяти місяців, живе зі своєю тіткою в Україні, сестрою вбитої Маргарити. А ось пара вбивць отримала вирок. Суд Мангайма засудив сорокап'ятирічну жінку та її сорокатрьохрічного чоловіка до довічного ув'язнення. Їхню провину визнали особливо тяжкою, що фактично позбавляє права на дострокове звільнення. Проте вирок ще може бути оскаржений. А що ви думаєте про цю історію? Діліться думками у коментарях, а щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки.